Привіт усім! Сьогодні в цьому відео хочу зачепити дуже важливу тему для України і для українців, які зараз перебувають за кордоном, а особливо це стосується Польщі та Німеччини. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його, і якщо ви ще не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Плани Німеччини на 2024 рік щодо підтримки українських біженців на своїй території: вони хочуть зменшити фінансування українців на своїй території, зменшити фінансову допомогу, яку вони надають українцям на території Німеччини. Як ви вже орієнтуєтесь, то на території Німеччини більше 1 мільйона українських біженців. І велика значна частина отримує допомогу фінансову від німецького уряду. Вторгнення Росії в Україну призвело до великих витрат Берліна, оцінюваних приблизно в 28 мільярдів євро на прийом біженців і усунення причин, що спонукали людей втікати. З цієї суми понад 15 мільярдів євро було спрямовано до держав і муніципалітетів. У зв'язку з дефіцитом бюджетних коштів у розмірі 20 мільярдів євро на наступний рік та фактом, що громадяни України мають прямий доступ до національної системи соціального забезпечення, Берлін планує скоротити цільове фінансування для біженців у своїх землях. Фінансова допомога для земель, яка спрямовується на розв'язання проблеми біженців, буде зменшена вдвічі. Якщо у 2023 році було виділено 3,75 мільярда євро на ці цілі, то на 2024 рік ця сума становитиме лише 1,7 мільярда євро. Така драматична зміна пов'язана з необхідністю економії бюджетних ресурсів і спровокована погіршенням фінансової ситуації в країні. Буквально недавно я ще говорив і в своєму відео наголошував, що Німеччина планує підняти виплати тим людям, які їх потребують. Ті, хто без роботи, без житла, наприклад, приїхав з України в Німеччину, вони там отримують по 500 євро в місяць. Але вони планували приблизно на 50 євро піднімати. Тут бачимо останні заяви, такі, що взагалі навіть ті гроші можуть забрати, скасувати, зменшити. Це означає, що людям потрібно буде шукати роботу, людям потрібно буде забезпечувати себе самостійно. І це нічого поганого. Я вважаю, що якась частина українців, які зараз в Німеччині, можуть піти на роботу і себе забезпечити. Та є люди, наприклад, з багатьма дітьми з собою, можливо, з літніми людьми, можливо, з мамою і батьком, які є інвалідами. Цим людям буде складно, і я впевнений, що ця частина незахищених громадян України зможуть отримувати і далі допомогу. Але ті люди, які мають можливість працювати, руки, ноги є, голова на плечах є, вони будуть змушені піти і працювати.
Тому що просто сидіти на соціалці, я таких людей також знаю, і я це ніколи не підтримую. Тобто, якщо якийсь час є період адаптаційний, що потрібно отримувати допомогу, бо ти ще не звик, ти ще не знайшов роботи, а за щось жити треба. Тоді так. Але якщо вже пройшло там півтора року, а ти сидиш в Німеччині, міг би піти на роботу, чи могла би піти на роботу, а не йдеш, бо платять соціалку, ну це неправильно. Це моя думка, і я вважаю, що більшість з вас також її підтримає. Якщо ти за кордоном, ти можеш працювати, а не йдеш, бо тобі платять соціалку, то це неправильно. Це ще не прийняте рішення, ще бюджет на 24 рік Німеччина не приймала, але такі розмови є, такі розробки в бюджеті плануються, і може бути, що ця частина бюджету може врізатись і комусь таки не перепаде соціалка. Інша тема – це Польща, і це допомога поляків донатами, допомогою, купівлею автомобілей, речей, когось там озброєння і тому подібне, теж зараз не в найкращому стані. А якщо точніше, то організації з надання допомоги попереджають, що надходження впали на 90%. Відтоді, як Росія напала на Україну, Польща всіляко допомагає східному сусіду. І дякуємо Польщі за таку допомогу. Величезний порив поляків, які безкорисливо допомагали біженцям, а також жертвували значні кошти на підтримку військової боротьби українців, безумовно залишився в минулому. Зараз організації, які надають допомогу українцям в Польщі, мають величезні проблеми з продовженням діяльності. Тобто, як донати з-за кордону, які колись були набагато більшими і вищими, впали, так і допомога безпосередньо в Польщі тим людям, які потребують тої допомоги, навіть якусь кофтинку купити чи якусь їжу комусь купити, хто не має ні роботи, ні злотого. Тобто це також впало і то в рази. Та й українські організації, які займаються збором коштів і потім купують все, що потрібно для нашої армії, теж говорять, що насправді донати впали, люди від того всього втомилися, але ми не можемо зупинитися, ми не можемо втомлюватися, ми змушені це робити, Україна без того не зможе. Але насправді люди скидають і донатять набагато менше. Гелена Краєвська з польської гуманітарної акції розповіла, що дані досліджень свідчать, що поляки втомилися допомагати. Вона зазначила, що наразі значно зменшився розмір фінансових надходжень, які пов'язані з підтримкою України та українців в Польщі. Краєвська сказала, що ця невтішна тенденція спостерігається кілька кварталів поспіль. Такі ж невтішні дані надають і представники інших гуманітарних організацій.
Прикладом є польський центр міжнародної допомоги, фінансування якого скоротилося на 72%. В менших містах ситуація ще гірша. Скорочення фінансування в невеличких місцевих організаціях з надання допомоги сягає 80-90%. Багато з них трималися на плаву завдяки підтримці міжнародних донорів, які вже завершили певні проекти. І зараз ці проекти далі не продовжують. Як бачимо, допомога всіх країн, вона йде і вона є. Але деякі країни зменшують програми допомоги, тому що їм не вистачає на свої якісь витрати. Бачимо, що та тенденція продовжується, тому що на початку було одне, зараз вже інше. І зараз все більше і більше людям потрібно розраховувати тільки на себе, тільки на свою державу. І якщо ви за кордоном і ви там на соціалці, чи ви сподіваєтеся, що вам щось дадуть, краще знайти її, заробляти і себе забезпечити, не розраховуючи на будь-які допомоги і на будь-яку державу. Я завжди говорив і буду говорити. Особисто я, маючи можливість працювати, я би відмовився від будь-якої соціалки, яка би там давалася в будь-якій країні. Я би йшов, працював, отримував зарплату і утримував свою сім'ю на ту зарплату. Таким чином я би зробив, і я так завжди робив. Будучи в Польщі, працював, заробляв, оплачував все, не шукав можливості, хто би то мені десь щось дав, чи хтось би мені оплатив, чи, можливо, є якісь програми для знижок і ще чогось. Заробив гроші на роботі, я маю можливість потратити, оплачую комуналку, оплачую житло, купую собі щось поїсти, щось вдягнутися. І так потрібно робити всім українцям, хто має можливість працювати, але не працює. Таких теж є дуже багато. Я особисто знаю таких людей, і я впевнений, що ви також з такими людьми стикалися і знаєте. Це добре, коли тобі допомагають, але коли пішла ось така от тенденція, що всі країни потрошки зрізають соціалку, зменшують, роблять певні обмеження, тому дамо, а тому не дамо. Це вже такий дуже серйозний дзвіночок, що це колись таки повністю перестане працювати і людям просто перестануть це платити. Людям просто перестануть давати щось безкоштовно. Так воно є, так воно працює. Якийсь момент дають, потім кажуть ні, вам потрібно йти, працювати і заробляти на себе. Інакше не буде. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікава і ви її підтримаєте лайком, репостом. Якщо ви не підписалися, то підписуйтесь та коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім, хто допомагає Україні йти до перемоги.